Безпосередньо для аналізу, динаміки і прогнозування. Наступний другий пункт – це розробка проекту програми соціально-економічного культурного розвитку на 2017 рік. Ми вже з липня місяця приступаємо до розробки, будемо приступати до розробки програми. Створюються дві комісії, проводиться заслуховування всіх районів і міст по тих показниках, прогнозних показниках, які є. Відповідно, потребує витрат це і відповідно, і папір, це відповідно картриджі, розсилка документів, підготовка окремих пропозицій і так далі. Третій пункт – залучення наукового потенціалу до розв'язання найбільш актуальних проблем соціально-економічного розвитку. Зокрема, в плану реалізації заходів у нас є такий пункт, як і проект інноваційний, як розробка електронних паспортів населених пунктів. У 2007 році ми розробляли щось уже подібне. В чому суть електронного паспорту? Це те, що не виходячи із, скажімо, кабінету, де є доступ до інтернету, ми маємо розробити програмне забезпечення і доступ до будь-якої сільської ради, до будь-якої громади, до будь-якого району, де будуть всі дані відповідно до структури. Приблизний сигнальний варіант, який ми пропонуємо, ми хочемо залучити науковців, бо це треба провести відповідні дослідження в районах, він буде складатися десь 120 сторінок, починаючи від найменування назви адміністративно-територіальної одиниці, керівника і так далі, і закінчуючи вільними виробничими площами, вільними земельними ділянками. Тобто все це мало би бути в електронному варіанті і раз на півріччя такий документ мав би оновлюватися. Разом з тим, поки що ми тільки плануємо 70 тисяч, розроблений є окремий проект, ідея проекту, яка є в плані реалізації заходів. В цьому році ми плануємо формування бази даних електронних паспортів населених пунктів та територіальних громад і розробка технічного завдання. Наступний рік ми будемо просити, щоб ми вже програмне забезпечення видали і в наступному році завели це вже безпосередньо в райони, у всі села, де би ми мали мати єдиний доступ і підхід до такої інформації. І наступний.